Цей закинутий завод на околиці Києва цієї суботи – імпровізований полігон для вишколу бійців територіальної оборони. Більшість із них – резервісти-контрактники 130-го батальйону тероборони Солом'янського району столиці. Бійці вчаться патрулювати місцевість, штурмувати та зачищати будівлі.
Маємо втрати, тримаємо правий фланг.
Зброя – автомати для гри в страйкбол, стріляють пластиковими кульками.
Передовий загін ворога виявили, знищили частину, щонайменше двоє відступили. Двоє знищили, двоє втратили. Ну, це були самі молоді, недосвідчені, вони зробили помилку. От і все. Вони не прикривали один одного, висунулися одночасно.
Денис Семирог-Орлик у повсякденному житті працює архітектором. Від початку війни допомагає військовим як волонтер. Контракти з батальйоном тероборони підписав у 2018 році і, хоча навіть не проходив строкової служби, вже отримав звання старшого солдата і став командиром відділення. Чоловік також заснував громадську організацію «Територіальна оборона столиці», яка допомагає проводити вишколи і популяризувати тероборону.
Ми готуємося до опору. Тобто, якщо умовно буде агресія і не тільки з Донбасу, а з інших напрямків, по виклику ми маємо піднятися і зайняти там свої певні позиції, які ми маємо боронити. У нас до кордону тут не так вже далеко. Якщо ворог буде знати, що рівномірно по всій території України буде спротив, то він сюди не сунеться. Ну, це, мені здається, краще за ядерну зброю. Да, вони можуть прорвати оборону, пройти, але в тилу, на шляхах всюди буде спротив.
Як і Денис, більшість бійців батальйону раніше не займалися військовою справою. На вишколах можна зустріти представників найрізноманітніших професій – від водія до науковця, чоловіків та жінок. Мар'яна Жагло – маркетолог. Контракти з батальйоном підписала у 50 років. У підрозділ Мар'яну привів її фітнес-тренер, біженець з Донбасу.
Сейчас спортзал отошел на задний план, и тут все-таки такой моцион заставляет себя держать в хорошей физической форме.
Нині спортзал вже відійшов на другий план. Такі заняття дають змогу тримати себе у гарній фізичній формі.
Потом все-таки, если вдруг чего случится, я как бы уже к этому буду готова.
Потім, якщо щось трапиться, я буду до цього готова. У мене є діти, і я не хочу, щоб вони постраждали, як той хлопець, який мене сюди привів.
У меня есть дети, я не хочу, чтобы когда-то они пострадали вот так, как этот парень, с которым я сюда попала.
Переселенець з Донецька Дмитро Терновський, який запросив Мар'яну в батальйон, працює тренером та реабілітологом. Як волонтер допомагає військовим відновлюватися після фронту. Завдяки медичній освіті Дмитро отримав посаду бойового медика роти, а через донецьку прописку – позивний «Сєпар». Сам себе жартома називає жертвою російського імперіалізму.
Контракт я подписал год назад и поступил еще в военный институт телекоммуникаций и информатизации, учусь на офицера запаса.
Контракт я підписав рік тому, а також вступив у військовий інститут телекомунікацій та інформатизації, навчаюсь на офіцера запасу.
Каждый час, проведенный здесь на учениях, он прямо пропорционален секундам выживания в бою.
Кожна година, проведена тут на вишколі, прямо пропорційна секундам виживання у бою.
Если, допустим, выживание в бою пехотинца 3-5 минут, то это позволит несколько секунд дольше продержаться.
Якщо непідготовлений піхотинець у бою виживає 3-5 хвилин, то це дозволить протриматися на декілька секунд довше.
У нас идет тактическая подготовка, тактическая медицина, ну и сразу параллельно специальная физическая подготовка.
У нас є тактична підготовка, тактична медицина, спеціальна фізична підготовка.
Про важливість навіть такої базової підготовки не з чуток знає Артем Сохань. Він працює провізором, але має бойовий досвід, воював на Донбасі, отримав поранення. Артем – старший лейтенант, командир роти.
Коли я пішов добровольцем, у нас не було у мене ніякої підготовки. Привезли, дали автомат і одразу поїхали. Зараз хлопці, які хоча б раз в місяць приходять, вони розуміють, що треба робити, як взагалі тримати зброю. Якби хоча б наполовину то, що зараз є, було б в 14-му, було б набагато менше і втрат, набагато, набагато було б легше.
Війська територіальної оборони існують у багатьох країнах світу. Серед переваг таких підрозділів – військові вишколи без відриву від роботи, що дозволяє державі економити кошти, а також можливість швидко мобілізувати значний резерв навчених бійців у випадку війни. У Польщі такі резервні формування почали створювати після військової агресії Росії на Донбасі. В Україні війська тероборони існують багато років і налічують 25 бригад, що складаються з батальйонів. Нині у військах територіальної оборони 8 тисяч резервістів, які підписали контракт, а загалом, за даними командування, до тероборони у разі потреби можуть бути залучені понад 350 тисяч осіб. Утім, не всі підрозділи тренуються ефективно, а офіційних вишколів недостатньо, вважають бійці та командири. Учасники тероборони розповідають, що стрільби з бойовою зброєю, так звані стрілецькі дні, проводяться раз на місяць, а бійцям видають лише по 30 патронів. До того ж, навіть ці тренування відвідують далеко не всі.
Люди зобов'язані приходити тільки на збори, які проводяться підрозділ. Ну, збирають там батальйон чи збирають бригаду. Ці збори по законодавству раз на рік від одної неділі до 30 днів. На стрілецькі дні це збори одного дня за бажанням. Вони не оплачуються, люди приходять, які можуть прийти, які не працюють в цей день. Ну і є бажання займатися. Ми більше працюємо, у нас більш активні люди. Ми проводимо не тільки офіційні заняття. І до нас йдуть більше, вони, ну, люди бачать, що у нас проводиться більше занять, і до нас більше людей приходить, активних патріотів. Ми з начальником штабу являємося інструкторами, ми проводимо заняття, і інструктори з громадської організації. Ну, але тут інструктори з громадської організації – це полковник і майор.
Зарплату контрактники не отримують, але їм компенсують час перебування на зборах. Також за ними зберігається робоче місце. Форму отримали не всі. Більшість бійців одяг та амуніцію для вишколів вихідного дня придбали власним коштом. Повний комплект може коштувати понад 30 тисяч гривень. Багато хто придбав і власну зброю. Формально мисливська, воно мало відрізняється від бойової. З нею тренуються у тирі, знов-таки патрони купують самі. Більш глобальна проблема – відсутність єдиного закону, який би детально врегулював завдання і організацію тероборони.
Форма насправді це не головне. Треба більше. Нам потрібні пункти постійної дислокації, нам потрібне майно, нам потрібна техніка, нам потрібні учбові центри, де ми могли займатися не на цих руїнах. Ми знаходимося вже скільки, 7 років в війні, і щось дуже довго буксують з прийняттям закону про територіальну оборону, яка нам просто необхідна.
Чисто.
Наразі система територіальної оборони регулюється однією зі статей Закону про оборону України, це лише декілька абзаців, та указом президента. Наприкінці минулого року у Верховну Раду було внесено законопроєкт, розроблений за участі військових експертів та громадських організацій, які займаються вишколами. Документ передбачає створення резерву територіальної оборони чисельністю до 390 тисяч осіб, низку пільг та компенсацій для контрактників, а також детально регламентує завдання і структуру цих військ. Крім того, над законодавчим врегулюванням працює міжвідомча група, яку очолює перший заступник секретаря РНБО Михайло Коваль. Тож незабаром тероборона, яка нині існує переважно завдяки ентузіазму її учасників та командирів, зможе стати повноцінним компонентом захисту держави, як у Польщі та Естонії.
О, наши! Батальон «Восток»! Давай брататься! У меня он два ящика боярышника!